Ще у мене величезна така от ремарка по темі Трампа, так, який е, пере, перевзувається в повітрі. Він в повітрі міняє свою риторику. Зустрівся з Путіним, підтримує Росію, зустрівся з Зеленським, активно підтримує Україну. Європейці е, разом з Зеленським так йому мізки промили на сьогоднішній день, що він взагалі з якогось переляку повірив у те, що українці настільки сильні, що можуть відвоювати всю Україну. Я не знаю, як йому так мозги промили на фоні підвалів, за, за рахунок яких у нас збирають новий мобілізаційний резерв. З чого він взяв, що у нас є такі сили, коли ніхто, взагалі ніхто не хоче воювати, окрім там якогось малого відсотку е, військових. Е, але от він так от міняє е, свою риторику в повітрі, але що ключове у цій риториці з точки зору такого е, якби уроку, який треба осягнути росіянам, не тільки українцям, а ще й росіянам, що не треба надіятися на те, що ви зможете колись дружити з Америкою. Росіяни, будь ласка, прийміть цей факт. Америка ніколи не буде другом Росії. Ніколи. Це те ж саме і українцям важливо усвідомити теж, на хвилиночку. Але росіянам особливо це важливо усвідомити, тому що в тій ситуації, е, от, е, яку я іноді спостерігаю, е, коли е, таке, ну, немаленький такий шматок населення Росії е, продовжує все ж таки наївно якось там, наївно сподіватися на те, що от там Трамп прийде, якось з Путіним там зв'язок наведе. Було багато таких людей, які Трампа підтримували через те, що він потенційно був лояльний до Росії і не лояльний до України, так як Байден. У росіян теж багато є наївності по темі російсько-американських відносин, що за певних обставин там більш-менш можуть бути партнерські стосунки, а українці, ну, вони погані, такі сякі перетакі, тому що вісім лет Донбас бомбили, розумієте, в цьому тільки проблема, і в нашому націоналізмі. Це дуже така величезна підлість. Ви, росіяни, не забувайтеся про те, що е, в такі моменти, е, коли ви наївно е, надієтеся на те, що за певних обставин, там, на крові українців, да, е, Путін може налагодити зв'язки там з Трампом і Росія з Америкою відповідно, то ви в такі моменти такі ж самі наївні, як українці, які так само наївно надіялися, що Байден їм друг і що американці реально наші партнери.